Доброго здоров'я, дорогі українці! Знову податки, знову від Гетьманцева і знову тільки простим українцям, тільки простим людям. Можновладців, як завжди, знову не чіпають. Українці мають сплачувати податки навіть з переказу в розмірі однієї гривні. Ну це вже, знаєте, це вже, це вже повний треш. Я не, не знаю, як це сказати. Йдеться не тільки про доходи, такі як зарплата, а й навіть перекази від інших людей. Отож, Гетьманцев не зупиняється, він, мабуть, вирішив вже зовсім добити людей оцими своїми податками. Але, знаєте, це тільки квіточки. З двадцять п'ятого, я не знаю, не пізніше двадцять сьомого року це точно, податкова служба планує отримати доступ до всіх банківських рахунків українця в межах реформи національної стратегії доходів. Так, є така стратегія, хто ще не знав. Національна стратегія доходів. Переконують, що це дозволить органам контролю отримувати інформацію про обіг коштів на рахунках платників податків для стягнення боргів і покращення процедури декларування. Тобто для можновладців вони роблять все можливе для того, щоб закрити їх доходи, щоб, не дай Боже, не чіпати. А ось для простих людей, як бачите, хочуть ввести тотальний контроль. Ну, от скажіть, як це назвати, якщо не тотальний контроль над доходами і витратами громадян? Тобто саме тому нас всіх намагаються позбавити готівкового розрахунку і змусити до безготівкових оплат банківськими картками. Тобто законодавчі зміни для надання доступу до банківської таємниці ще потребують схвалення Верховної Ради, але я думаю, що за наявності монобільшості за цим справа не стане. Але повернусь до того, що ж хочуть зробити ось, ось першого травня. З першого травня потрібно буде сплачувати податок за переказ навіть однієї гривні. Тобто переказали кошти, заплатіть податок. Однак за законодавством від податку звільняються грошові перекази від родичів перших чи других ступенів спорідненості. Йдеться про перекази від там дружини, чоловіка, дітей, батьків, також дідусів, бабусів, онуків, братів, сестер. Про ці перекази мають бути зафіксовані письмовим підтвердженням як подарунок чи спадщина. От мене, в мене питання. Письмово е, підтвердження як подарунок чи спадщина. Це як? Це кожного разу людина має письмово підтверджувати, що це там подарунок чи спадщина? То люди, вибачте, задовбуться підтверджувати.
От скажіть, де вони, вибачте, такі дебільні беруться? От правда. Ну, як можна взагалі таке, навіщо це робити? Ні, це пояснюють тим, що це треба для того, щоб наповнити бюджет і так далі. Ну, більш, от знаєте, останнім часом Гетьманцев от все більше і більш дебільні якісь наративи висовує, от правда. Хоча, за словами Гетьманцева, оподаткуванню також не підлягають доходи поворотної фінансової допомоги. Тобто, якщо там людина позичала і їй повернули, то доходи фізичних осіб та військові збори також не є об'єктом оподаткування. До речі, Гетьманцев каже, що податок на одну гривню – це не нововведення. Ні. Тобто це вже діє багато років і так далі. От чесно, щось я не пам'ятаю, щоб це діяло вже багато років. Хто пам'ятає, будь ласка, пишіть, може я чогось не знаю. Отож, висновок такий. Податкова має намір стягувати податки з усіх переказів на банківську картку, навіть з однієї гривні, за винятком зарплат, стипендій, державних виплат. Пояснюють це потребою наповнення військового бюджету. Насправді, це, знаєте, це такі собі намагання замість надання допомоги громадянам України, які потерпають від війни, просто здерти гроші з фінансової допомоги. Це, знаєте, це як з посилками. От пам'ятаєте, було там податок на посилки і так далі, треба буде сплачувати. Тобто рідні з-за кордону посилають, сплатіть за посилку, якщо посилаєте. Тобто бред, бред, оце те ж саме. Якщо будуть надсилати гроші, <clears throat> тобто це така, знаєте, вимога задекларувати допомогу в податковій декларації і сплатити податки ніби як з доходу. Тобто влада мала б радіти за те, що е, українці за кордоном за кордону допомагають і так далі людям, які знаходяться тут, українцям е, в Україні. Е, І оце, знаєте, просто натомість е, хочуть просто з допомоги цієї мати якийсь просто зиск, щоб потім, я не знаю, щоб потім що? Щоб потім розікрасти ці гроші з бюджету. Але і це ще не все. Як я вже казала, двадцять п'ятий рік, я не знаю, ну, не пізніше двадцять сьомого року, це так все анонсують, податкова служба планує отримати доступ до всіх банківських рахунків українців в межах реформи національної стратегії доходів. Переконують, що це дозволить органам контролю отримувати інформацію про обіг коштів на рахунках платників податків для стягнення боргів і покращення процедури декларування. Насправді, знаєте, мова йде про, <clears throat> от реально про тотальний контроль над доходами і витратами громадян. Я вже робила програму про тотальний контроль над доходами. Тобто Не буду повторюватись, ми ж бачимо, що от е, всіми способами хочуть позбавити нас готівкового розрахунку і змусити до безготівкових оплат банківськими картками, просто щоб знати, куди, що, хто де отримав, хто як потратив і так далі. Тобто законодавчі зміни для надання доступу до банківської таємниці ще треба, щоб схвалила Верховна Рада, але знаючи те, що вони приймають, я не сумніваюся, що вони все це приймуть, от правда. Тобто це як виходить? Люди поступово, і людей просто що беруть? Беруть, позбавляють грошей, а самі гроші – це ваги, так? Тобто ще якихось там, я не знаю, сто-сто двадцять років тому гроші буквально були на вагу золота. Потім срібла стало більше, далі номінал почав карбуватись в некоштовний метал, на зміну якому надійшов нічим не забезпечений папірець, просто папірець. В цей момент гроші втратили забезпечення коштовим металом і перетворилися на паперовий вексель, тобто це фінансове зобов'язання, так, держави у вашій кишені. Далі банківським регулюванням курсу валют держава позбавляє себе ваги зобов'язання, а вас купівельної спроможності паперового векселя. На цьому теж не зупиняються, виводячи гроші у віртуальний простір. І тепер у ваших кишенях не монети, навіть не папірці, а просто шматочок пластику без жодної цінності. І ви віддаєте в банки реальні гроші, а отримуєте що? Віртуальні цифри у застосунку. І потрібен лише один клік, аби назавжди без сліду позбавити людей заощаджень. Ну, ось якось так, так? Тобто бачимо, що все йде до того, щоб людей перевести на тільки безготівкові розрахунки, щоб знати все про всіх, абсолютно. Якось так. Ну, побачимо, що воно буде. Побачимо, як взагалі буде діяти це нововведення з травня. Тут залишилось зовсім трошки. Побачимо. У мене все на сьогодні. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.